Вітаю, вельмишановні! Сьогодні говоримо про те, чи варто вам ставати ютуб-блогером. Ключове, що вам треба знати, по-перше, я вкрав тему відео у Кузні, ну як вкрав, реквізував, позичив, якби адаптував, якщо так можна сказати. По-друге, ось вам короткий курс, як шукати теми для своїх відео. Підгляньте їх. Не суть, ідемо по пунктам. Ти не зможеш знімати відео тільки на YouTube. Насправді зможеш. Інша справа в тому, наскільки це буде продуктивно, і в зворотньому напрямку це також працює. Наскільки продуктивно знімати або створювати контент ще на додаткові платформи. Давайте візьмемо кейс Антона Назаренка і його пасажі про салат олів'є, якщо не помиляюсь, набрали в Твіттері сто п'ятдесят тисяч переглядів. Чи мало це вплив на ютуб канал і відео? Ну, якийсь та й мало, але мінімальний. Давайте візьмемо мій досвід. На цьому каналі вийшов подкаст про кіберпанк з представницею сі ді Projekt Red, а також з вельмишановними представниками Шлях би трафив і Unlock Team. В результаті ми маємо досить непогані перегляди на цьому подкасті, але в Твіттері фрагмент з цього подкасту набрав шістдесят-сімдесят тисяч переглядів. Чи мало це вплив на подкаст у відео? Ні, не мало. Ба більше того, про цей подкаст написали всі ігрові медіа, як телеграм-канали, так і великі сайти. Чи мало це вплив на подкаст на Ютубі? Майже ні. Ну, щоб ви розуміли, подкаст з Нікатікою, про який так активно не писав ніхто і не було ніяких вирізів в Тіктоці, набрав більше переглядів. Все, ми робимо висновок, що якщо у вас є якийсь медійний продукт, ну типу глобальний медіа чи щось типу того, то ви можете пушити його на різних платформах через шорти, тіктоки і рілси. Це, напевно, має сенс. Але якщо ви хочете сконцентруватись на Ютубі і стати саме ютуб-блогером, то варто з цього і почати. Сконцентруватись на цьому, налагодити виробництво контенту, побудувати графік, оптимізувати витрати, я кажу зараз не тільки фінансові, а й часові. І тільки тоді розглядати варіанти поширення контенту на додаткових майданчиках. А ключове, на жаль, вам буде треба рахувати профіт з цього всього. Тобто, якщо ви витратили на створення TikTok контенту додаткові тридцять годин, а це принесло вам нуль лояльних підписників, нуль переходів, нуль гривень донату, нуль підписок, то, ну, напевно, варто задуматись, чи надо вам ті додаткові майданчики. Так, багато авторів створюють телеграми, тіктоки, твіттери і інстаграми. Це правда. Наприклад, у Ковальському група в телеграмі, і він досить активно і розумно пушить її за допомогою свого ютуб-каналу.
Чи продає він там рекламу, я не в курсі, але такий великий медійний проєкт треба якось додатково монетизувати і контролювати. Це ресурси. Якщо воно того не відбиває, то який в цьому сенс? Насправді у Ковальського велетенський паблік, уявлення не маю, чи він його додатково монетизує, але ми спілкувалися з ним, і він казав, що наразі якби показники по його проєкту Ковальський можуть бути і кращі. Якщо порівнювати з основною роботою, все не дуже радужно. Відповідно, я роблю висновки, що він не дуже то й активно монетизує свою телеграм-спільноту. А відповідно, нащо тоді? От, зараз у мене є продюсерський проєкт, який розвивається виключно на Ютубі. До нього ми не робили нічого. Тільки Ютуб і тільки концентровуємось на цьому. Чому, спитаєте ви, все досить просто. Попередній проєкт, який відчутно менш вдалий, був і на Ютубчику, і в Телеграмі, і робили Інстаграм. В результаті ресурси розпорошувались, а профіту не було, тому що ми вибрали дуже-дуже бідну цільову аудиторію. Тож в даному випадку, в новому кейсі, я вирішив сконцентруватись на одному продукті і з ним активно працювати. І тільки якщо там все буде добре, налагоджено, і процеси будуть чіткі, грамотні і зрозумілі, можливо, ми додамо щось ще. Але зараз у нас є монетизація на Ютубі, є BuyMeACoffee і донати через банку, і все замикається в цю екосистему. Тому я не впевнений, що вам варто пушити ваш проєкт, саме ютуб канал, всюди. Знову ж таки, якщо це не медійний проєкт глобальний. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, Кузню або Маніфест Академію, яку також варто було б пушити і на інших платформах, але мені лінь, то тут має сенс, бо все-таки я будую цю спільноту навколо дещо більшої ідеї. І більше майданчиків, значить більше охоплення. Я не планую заробляти з монетизації на цьому каналі, бо тут вона два бакси на місяць. Є BuyMeACoffee, якщо хочете закинути долари, щоб було три долари, ну, можете це зробити. Там додатковий контент, до речі. Не, без жартів, два бакси на місяць. Їдемо далі. В Ютубі немає грошей. Ну, дивіться, я з цим не погоджуюся. Нещодавно у своєму твіттері я публікував, що для того, щоб мати середню зарплату в Україні, вам треба генерувати триста тисяч переглядів. Це багато, я знаю, але це реально. Чи можна при цьому заробити і стати супербагатим? Ні. На жаль, так, скоріш за все, не вийде. Великі наші медійні продукти, які можуть генерувати на постійній основі такі перегляди, вони зазвичай робляться командою. Відповідно, гроші з монетизації ми ділимо, і уже нічого не залишається. Я веду до того, що YouTube може стати додатковим джерелом доходу і навіть непоганим, але при грамотному плануванні витрат і при раціональному спогляданні на свою аудиторію. Ну, тобто, якщо у вас локальна аудиторія або маленька, або бідна, не варто розраховувати, що вона раптом стане багата і понесе вам гроші.
Тобто, якщо в ігровому сегменті R P M нуль шість, нуль вісім, то ну, воно так і буде. Що тут уже зробиш? Ну, максимум доженете до один, один і два. Така реальність. Тож, гроші тут є, проблема в тому, що вони не велетенські. І варто це враховувати. Це, це реальність. Просто, типу, ви можете заробляти просто не, не велетенські гроші, але непогані відносно. Завжди треба буде вчитися. Ну, дивіться, тут конструкція цікава, у Віктора була вибрана, але моє бачення таке. Вам завжди треба адаптовуватись до нових умов. Це суміжно з тим самим, що вчитися, просто знову ж таки, треба знати, що ви вчите. Я б сказав би це так, вам треба буде постійно знаходити і вирішувати проблеми. Насправді, це моя основна спеціалізація, типу я ю екс-дизайнер і займаюся цим на роботі, і вам на ютуб-каналі, власному або медійному проєкті в цілому треба буде шукати це. Не вистачає грошей на проєкти, треба буде шукати, як залучити гроші або збільшити монетизацію. Витрачаєте забагато часу на створення відео, треба буде вчитися, як це оптимізовувати, які шаблони готувати, як файли структурувати, формувати так, щоб прискорити все це, перекласти або ж на все на монтажера, або знову ж таки, як щось видалити, скоротити, змінити, або, ну, рідше відео випускати. Тобто вам треба розуміти, як ви будете оптимізовувати продукт і вирішувати проблеми, які в ньому будуть з'являтися. Це актуально для будь-якого бізнесу, і в тому числі для ютуб-каналу. Тому так, вчитися треба, але не якимось глобальним штукам, а знову ж таки, як рішати проблеми треба. Результат буде не відразу. Ну да, <laughs> імовірніше за все не відразу. Тобто ви можете залетіти, а потім будете падати, або можете відразу не залетіти, і потім також довгий процес буде. Моя практика показує, що для того, щоб отримати монетизацію, треба зробити десять якісних відео, щоб канал е, почав приносити гроші, які ви відчуєте, ну тобто на які щось може бути, можна купити е, відчутне, то це півроку. От мій досвід, можете ділитися своїм в коментарях. Гейт і робота з гейтерами на ютубі. Ну тут, конечно, окрема тема, ребят. <laughs> Бо що у Віктора відео був мій кейс наведений, але по факту я зараз читаю коментарі на різних каналах, зі мною діляться різні автори. І давайте я от так підсумую. В Твіттері одного разу дуже розумна, інтелектуально розвинена людина написала наступний текст, що українським ютуберам варто вилізати, почати вилізати з теплої ванни підтримки. Так от, ще один долбойоб напише таку хуйню, я вас всіх найду і забаню, блядь. Ну, це мега токсичне середовище, незрозуміло, це українці, боти, боти українці, неважливо. Важливо в тому, що ж коли ти створюєш контент, Налітає, ну, купа хейтерів, яких не влаштовує все. Ну, тобто, справа не в контенті, не в те, як побудова відео, або в тому, що ти не правий десь. Це також може бути, це абсолютно нормально. Типу, мене періодично виправляють в моїх відео. Але твій зовнішній вигляд, твій стан, розріз очей, форма вух, пірсинг, татуїровки, відсутність пірсинга, відсутність татуїровки, зуби, ніс, що завгодно. Що завгодно. У мене був навіть коментар на каналі. Зацініть. Мені написали коментар, що у мене в відео забагато котів. Просто будьте готові до того, що вам доведеться дофіга банити коментарів і дофіга емоційних переживань отримати. І це, знову ж таки, повертаючись до пункту про гроші, ну, фінансово далеко не завжди виправдано. На жаль, але така реальність. Проблема соціалізації і спілкування з людьми. Е, коротше, ну, типу, ви можете створювати свої шедеври і ні з ким не спілкуючись. Тут я з Віктором не зовсім згоден, але в чому він правий, то, звичайно, в тому, що для побудови медійного проєкту, розбудови його розширення, рекламних контрактів комунікувати доведеться. У мене, знову ж таки, з цим проблем немає. Якщо я хочу поспілкуватися з ким, я пишу людині: привіт, як діла, давай поговоримо. От. Але, ну, у людей може бути цим проблеми, ба більше, я знаю авторів і авторок, яким дуже складно з цим. Вони прям не справляються. Комунікація для них зайва, це прям зайве. Вони, типу, інтроверти. Але, ну, знову ж таки, хочете розвивати продукт, доведеться змінювати своє бачення і свої звички. Така реальність також. Але це не значить, що ви не можете створювати контент як інтроверт. Можете, він може навіть бути успішним. Питання в розширенні. Багато-багато роботи. Да, роботи багато, але не забувайте про оптимізацію ресурсів. Дивіться, ви можете створювати своє мистецтво скільки завгодно. Але якщо ви тут для побудови фінансово успішного медійного проєкту, розумієте, про що я? То оптимізація ресурсів. Не варто по шість годин шукати якийсь там футаж. Не варто витрачати двадцять-тридцять годин на відео, яке набере п'ять тисяч переглядів, і це ще хороший варіант. Варто розуміти, для чого ви це робите, який результат буде і як скоротити шлях до цього результату. Сподіваюсь, це зрозуміло і нікого не ображає. Проблема малого підприємства. Ну, це чудова тема. Коротше, ну, моє бачення отаке. Якщо ви починаєте, не варто починати зі створення ФОПу. Якщо ви побудували всю систему, якщо у вас готовий медійний проєкт, він стабільно приносить гроші, то, звичайно ж, легалізуйтеся, створюєте ФОП, спілкуєтесь з фінансовим консультантом, комунікуєте, як краще зробити, як грамотно, які кведи, і формуєте все це, оплачуєте податки і комфортно працюєте.
Типу, це шлях, ну, найрозумніший, найлогічніший. Але, ну, в Твіттері вам напишуть, що якщо ви сімнадцять гривень получили з ютуб-канала, все, надо срочно відкривати ФОП, а лучше с рождения відкривати ФОП, потому що, ну, типу, вас е- знищать за те, що ви не така людина, як комусь хотілося би. Але реальність, як на мене, така, що треба все-таки грамотно будувати стратегію. Якщо вам ні з чого платити ті податки, або ви наплатите податків там на десять-двадцять гривень, а Є С В, нагадаю, півтори тисячі, і у вас ні з чого то платить, ну, напевно, не треба спішити. Як на мене, в е, побудові ютуб-каналу або будь-якого проєкту ключове – це грамотна дорожня карта, що за чим йде, і вибирайте вдалі моменти, коли ви до цього готові, і ключове – це має сенс. Тож, підсумовуючи, чи дійсно вам треба ютуб канал? Якщо ви надаєте послугу і ваша ніша може бути цікава на ютубі, абсолютно точно. Я вже казав, що при грамотній роботі ви зможете залучати е, собі клієнтів, і це абсолютно перекриє витрати на ютубчик. Ну, типу, ось на Маніфест Академії є можливість консультації, а ще на BuyMeACoffee я додав супровід, і зараз цю функцію буду тестувати, треба знайти якийсь канал, який захоче цей супровід, тобто ми будемо постійно спілкуватися на постійній основі, я буду давати рекомендації, ми будемо рухатись разом, дивитись кейси. От, е, і виходячи з цього, буду дивитися, чи ця послуга комусь цікава, але я не впевнений, що я готовий зараз самостійно шукати якусь таку людину, якийсь такий канал. Але я веду до того, що якщо б грамотно побудувати модель, то в цілому академія, Кузня і багато проєктів, які надають послуги якісь, вони мають сенс, вони можуть якісно і комфортно і логічно працювати за рахунок Ютубу, а не за рахунок монетизації з Ютубу. Інший момент, якщо ви творча людина, якщо ви творча людина, хочете творити, будь ласка, творіть, питання немає. Інший момент, якщо ви творча людина, але хочете якісь денег, щоб вам треба було жити, тому вам треба буде робити трошки творчі відоси і дуже сильно фінансово орієнтовані, щоб вони збирали перегляди, монетизацію, правильну аудиторію, вас замовляли рекламу, вам треба виходити на комунікації, побудовувати окрему спільноту, залучати її в спонсорку, в BuyMeACoffee, в Patreon і все, все, все оце набудовувати, щоб отримати в результаті хоча б свої там вісімсот баксів на місяць. Що вже непогано, але все ще якби має багато питань, а як же ж ви станете супер-ультрабагатим з таким бюджетом? Тож, підсумовуючи цю штуку, кожен вирішує сам, це очевидно. Але е, є маса ніш і маса ситуацій, коли медійний проект буде дійсно не зайвим, і ви зможете пропушити і власний бізнес, і власні продукти, на власні послуги за рахунок цього контенту, який ви будете розміщувати. Але головне не стрибати вище голови, не створювати якийсь супер-мега геніальний проект, який коштує багато грошей, а не збере аудиторію. Варто робити все поступово. Тестувати, чи вам воно вам треба, чи воно вам подобається, чи у вас виходить, і ключове, чи приносить це профіт. Дякую, що були тут, дякую, що підписані на цей канал і користуєтесь його неймовірними послугами. Па-па і всього вам найкращого.